Вітаю вас, панове! Як це ви, очевидно, знаєте, юдаїзм стоїть на тій позиції, що вважає Ісуса Христа несправжнім Христом, і євреї юдейської віри чекають на так званого справжнього Машиаха. Слово «Машиах» єврейською мовою означає Месія, тобто Христос. У добу середньовіччя часто виникали дискусії між євреями юдейського сповідання та християнами. У життєписі святого Теодозія Печерського читаємо, що він таємно приходив вночі до єврейських рабинів і намагався переконати їх у помилковості їхнього вчення. Щоправда, там не написано, яким був результат, але найчастіше такі дискусії виникали у Західній Європі. І з того часу у суспільстві втекло немало води, багато що змінилося, і врешті-решт у ньому запанувала думка про те, що нібито встановлення істини в релігійних розходженнях неважливе. Мовляв, кожен нехай вірить так, як йому заманеться. Ось така рівність релігій перед законом встановлена і в нас в Україні. Але на час війни на практиці держава її не дотримується. Про це я дізнався випадково нещодавно за новиною, висвітленою в засобах масової інформації, у якій розповідається історія одного ухилянта, що відвідував секту свідків Єгови і на тій підставі відмовився від повістки. Працівники Т Ц К перевірили його інформацію у місцевого начальства даної секти. Там їм сказали так: це правда, що він до нас ходить, але не правда, що він до нас належить. Щоб належати до нас, треба прийняти у нас хрещення, а він його не приймав. У підсумку ухилянта посадили за ґрати на три роки, але ви всі, панове, розумієте, що варто було йому перед цим просто покупатися в басейні свідків Єгови, бо їхнє хрещення – це просто купання, і повістка була б скасованою, і не було б ні суду, ні ув'язнення. Тобто виявилося, що членів секти свідків Єгови, попри те, що вони є громадянами України, ніхто не має права мобілізувати для захисту держави. Ви на це скажете, що церковних кліриків також не мобілізують, але, панове, кожен православний християнин або християнин-католик, який не є кліриком, він підлягає мобілізації на загальних підставах і не може відмовитися від повістки на підставі релігійних переконань. Незважаючи на те, що ці переконання у кожного є індивідуальними і заповідь «не вбий» кожен розуміє по-своєму.
А тим часом для сектантів зроблено виняток, і їх, судячи з цього випадку, навіть не мобілізують у воєнний час для проходження альтернативної служби. Адже спецзагони свідків Єгови та християн-протестантів могли б дуже успішно зводити, скажімо, оборонні укріплення, яких явно бракує для Збройних сил України. Така робота – це був би, звичайно, деякий ризик життям, але вона б жодним чином не суперечила жодній релігійній доктрині. Тому рівність всіх громадян перед законом, незалежно від їхніх релігійних переконань, існує у нас лише на папері, адже послідовники хибних релігій отримують явні пільги. Життя сектанта, як це випливає з такої практики, вважається більшою цінністю за життя християнина традиційного віросповідання. Уже сам цей факт свідчить про те, що релігійна істина є важливою для її встановлення державою. Чому в усьому іншому потрібна правда, а в релігії правда і брехня не важливі? Чому держава не хоче визначитися із цим питанням, не хоче зайняти конкретну позицію? Якщо істиною володіє, скажімо, юдаїзм або, наприклад, секта свідків Єгови, то держава має підтримувати одну із цих релігій відверто, а не таким чином, як ми це бачимо. Адже державу неможливо будувати на ошуканстві народу з боку політиків. Таке ошуканство вилазить як шило з мішка. Ви скажете, що в релігії істину встановити неможливо. Скажете, що, скажімо, неможливо встановити істину, коли погляди християн виявляються діаметрально протилежними до поглядів євреїв юдейського віросповідання. Але якщо ви мені таке скажете, то я легко доведу вам помилковість вашої думки. Істину встановити в цьому випадку дуже просто, аби тільки хтось хотів її бачити. А головне, тут істина спільною є для всіх, а не в кожного своя. Чому? Тому що біблійні книги Старого Заповіту є спільним святим письмом для християнства і юдаїзму. І якщо в одній з таких книг знайдеться конкретне пророцтво про Христа із вказівкою на цілком конкретні дати, то це пророцтво буде третейським суддею між християнством та юдаїзмом.
І таким пророцтвом є книга пророка Даниїла, а саме її дев'ятий розділ, де мова йде про перший прихід Христа. Йде мова прямим текстом із конкретними вказівками на конкретні дати. Причому джерелом цього пророцтва пророк Даниїл називає самого Архангела Гавриїла, в чому не сумніваються ні християни, ані юдеї. Отож послухаймо це пророцтво. Сімдесят седмиць визначені для народу твого і святого міста твого, щоб злочин було відкуплено, і гріх був зупинений, і беззаконня загладжені, і щоб була з'явлена правда вічна, і виповнені були видіння та пророкування, і помазаний був святий святих. Отож знай і розумій, від того часу, коли вийде наказ про відновлення Єрусалиму, до Христа Володаря, сім седмиць і шістдесят дві седмиці. І повернеться народ, і відбудуються вулиці, але у важкі часи. І після закінчення шістдесяти двох седмиць переданий буде смерті Христос, і не перебуватиме, а місто та святилище згодом зруйновані будуть народом вождя, який прийде, і кінець його, тобто міста, буде немов від повені, і до кінця війни будуть спустошення. І утвердить заповіт для багатьох одна седмиця, а на половині седмиці зупиниться жертва і приношення, і на крилі святилища буде мерзота запустіння, і остаточна фатальна загибель спіткає спустошника. Седмиці – це панова назва семирічок, періодів часу в сім років, отож найперше звернімо увагу на те, коли, за словами Архангела, настане час Христа Владики. Архангел про це каже так: з того часу, коли вийде наказ про відновлення Єрусалиму до Христа Володаря, сім седмиць і шістдесят дві седмиці. А далі Архангел уточнює, який саме час Христа Володаря він має на увазі. І після закінчення шістдесяти двох седмиць переданий буде смерті Христос. Тобто проміжок часу між смертю Христа і наказом про відновлення Єрусалиму становитиме шістдесят дві семирічки плюс сім семирічок.
Тобто чотириста тридцять чотири роки плюс сорок дев'ять років. Загальне число становитиме чотириста вісімдесят три роки. Згідно із другою книгою Неємії, розділ перший, вірші один вісім, наказ про відновлення Єрусалиму вийшов на двадцятому році царювання персидського монарха Артаксеркса Лонгимана. Як стверджують різні історичні джерела, Артаксеркс прийшов до влади після смерти свого батька Ксеркса та свого старшого брата Дарія, які були вбиті високопоставленим державним чиновником Артабаном. Європейські історики вважають, що це вбивство сталося одинадцятого серпня чотириста шістдесят п'ятого року до нашої ери. У російській Вікіпедії я побачив саме цю дату і при цьому посилання на історичну бібліотеку Діодора Сицилійського, у якій наводяться численні прив'язки до цієї події, що вказують на чотириста сімдесятий рік до нашої ери, як на рік вбивства Ксеркса. Місцеві персидські джерела вказують на більш пізню дату приходу до влади Артаксеркса, яка може відповідати чотириста шістдесят шостому або чотириста шістдесят п'ятому року до нашої ери. Для нас суттєво те, що наказ Артаксеркса про відновлення Єрусалиму вийшов через дев'ятнадцять років після приходу до влади цього царя, про що в другій книзі Неємії написано так. У місяці Нісані на двадцятому році царя Артаксеркса пошли мене в Юдею, у місто, де гроби батьків моїх, щоб я відбудував його, і волевиявив цар послати мене. Місяць Нісан, який тут згаданий, це весняний місяць юдейського календаря, в чотирнадцятий та п'ятнадцятий дні якого юдеї святкують свою Пасху згідно із приписом Старого Заповіту. Таким чином, якщо Артаксеркс прийшов до влади в чотириста шістдесят шостому році до нашої ери, тоді наказ Артаксеркса був виданий навесні, в кінці березня або на початку квітня чотириста сорок сьомого року до нашої ери. Якщо до цієї дати додаємо шістдесят дев'ять седмиць, тобто чотириста вісімдесят три роки, отримуємо тридцять шостий рік нашої ери, місяць Нісан. Кажучи інакше, внаслідок цих простих підрахунків ми отримуємо рік хресної смерти і Воскресіння Ісуса Христа. І не лише рік, але й місяць. А тепер погляньмо на цитату із книги українського вченого астронома Івана Климишина «Календар і хронологія». Тут ми читаємо такі слова.
Календарна ситуація є такою, що п'ятнадцяте Нісана, єврейська Пасха, припадає на суботу, а переддень Пасхи, день розп'яття Ісуса Христа на п'ятницю, лише в двадцять шостому році нашої ери, двадцять третього березня, в тридцять третьому році четвертого квітня і в тридцять шостому році тридцять першого березня. Здогадуюся, як мені будуть заперечувати мої опоненти. Вони скажуть, що більшість істориків поділяють думку, що Артаксеркс став царем чотириста шістдесят п'ятого року до нашої ери, а не на рік раніше, як стверджує Кирій. Але відповідно до історичної бібліотеки Діодора Сицилійського, цар Ксеркс загинув в чотириста сімдесятому році, коли Луцій Валерій Публікола та Тіт Емілій Мамерк були разом консулами Риму, а римськими трибунами були Гай Сициній, Луцилій Нуміторій, Марк Дуїлій та Спурій Ацилій. Усі ці особи були при владі чотириста сімдесятого року до нашої ери, що є загальновідомим фактом. Після смерті Ксеркса та Дарія майже три роки правив узурпатор Артабан, причому правив від імені малолітнього сина Ксеркса Артаксеркса. Коли ж Артаксеркс підріс, Артабан вирішив його вбити, але Артаксеркс виявився спритнішим, і він заколов Артабана. Таким чином, пророцтво Архангела Гавриїла, передане людям через пророка Даниїла, виповнилося із великою точністю до єдиного місяця, адже Христа розіп'яли в половині місяця Нісана, про що написано у Євангеліях. При цьому слід мати на увазі, що пророк Даниїл за всіма науковими даними помер ще в шостому столітті до нашої ери, а книга пророка Даниїла є частиною Септуагінти, перекладу Біблії на грецьку мову, списки якої збереглися із тих часів, які задовго передували Різдву Христовому. Таким чином, панове, це пророцтво дійсне, про жодну фальсифікацію навіть не може бути мови. Тепер повернемося до першоджерела. Тут сказано про те, що місто та святилище будуть зруйновані народом вождя, який прийде з війною. Імператор Тит Веспасіан дійсно зруйнував Єрусалим та Єрусалимський храм сімдесятого року нашої ери. Тут також сказано, що одна седмиця утвердить завіт, і дійсно наступні сім років після Воскресіння Христового була сформованою Церква Христова. І тут у пророцтві також сказано, що в цей час на крилі святилища у половині цієї седмиці буде поставлена гидота запустіння. І ця частина пророцтва також виповнилася. У серпні тридцять дев'ятого року імператор Калігула дізнався, що юдеї Ямнії зруйнували язичницький вівтар. Саме у відповідь на це він наказав встановити свою статую у Єрусалимському храмі, про що пише історик Тацит. Відразу ж після цього, на початку вересня, Калігула змінив консулів та вирушив у похід на Германію. Повернувшись із походу, як пише історик Святоній, він вступив до Риму в день свого народження, тридцять першого серпня сорокового року, а загинув він через чотири місяці і двадцять чотири дні. А вересень сорокового року це й була половина седмиці після Воскресіння Господнього. Половина, про яку каже пророцтво, що в цю половину седмиці зупиниться жертва у храмі і буде поставлена на крилі святилища гидота запустіння, тобто зображення Калігули і зображення римського орла. Отож кожен, хто щиро сповідує юдаїзм, він має цілком щиро вірити і Святому Письму, тій його частині, яка є спільною для християн і для юдеїв. Він не може ігнорувати це пророцтво Архангела Гавриїла, передане через пророка Даниїла, і обов'язково увірує в Ісуса Христа, коли уважно прочитає це пророцтво та дослідить історичні події, про які в ньому йдеться. Апостол Павло пророкує: увесь Ізраїль спасеться. Що це означає, панове? Це не означає те, що кожен нащадок Авраама вже є спасенний. Абсолютно ні. Це означає, що колись настане такий час, що ціла держава Ізраїль навернеться до Христа. На жаль, це буде не скоро. На жаль, це буде після Антихриста, коли буде величезне розчарування у надії на світове панування. Але це пророцтво із книги Даниїла, яке ми розглянули, воно може багатьом послідовникам юдейської віри допомогти навернутися до Христа вже зараз. Проте, якщо для певної людини релігія – це лише засіб досягнення власних успіхів, тоді для неї не буде важливим, що там сказав Архангел Гавриїл і навіть сам Господь Бог.
Адже успіхи багатьом дає навіть сатана, дає їх тим, хто відступається від Слова Божого, але дає ці успіхи лише на короткий час і лише із тією метою, аби із більшої висоти людина впала до прірви.